І так, друзі, нічний сталкер, пістолет, який додали в патчі 1.5.1. Дивіться, тут ми стартуємо, приходимо сюди в малу зону, робимо якісь там квести, і нас випускають сюди, якщо ви за сталкерів біжите отак через хімзавод, через цю заплаву, прибігаєте сюди в локацію свинар, або якщо ви за варту біжите, то сюдою, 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 і ось сюди прибігаєте. Ви спитаєте, чому в мене тут нічого не розвідано, тому що я, як бачите, робив старт через Сидоровича, він працює. Приходимо ми на цей свинар. Бачимо тут дві таких закинутих будівлі. Одна цегельна, в цегельній будівлі, до речі, є якийсь хабар на другому поверсі. Але так як в мене немає болтів, тому що я робив старт через Сидоровича, я туди не полізу. Знаєте, що там знаходиться? Пишіть в коментарях. Такічки, заходимо сюди і починають одразу бандосики кіпіш підрубати. Кажу, шукайте, хлопці, ничку. Місце, де можна заникати хабар. Вилазимо на дах і он туди го топаємо. Можна, до речі, спробувати підкрастись тихенько. А ну, тихенько підкрадаємося. Fire and go! О! Отак навіть трохи легше буде. Ще один є. Ще двоє чи що? Узбагойся! На. О, і тепер можна спокійненько піти забрати нічний сталкер.
Вам стало дуже темно і ви не можете нічого знайти. Ввімкніть ліхтарик. Наприклад, ліхтарик Фенікс. З таким ліхтариком від вас не сховається ні один артефакт. А з промокодом Ihorovych ви отримаєте ще й 10% знижку. Вся інформація в описі.
Так. Греночки вони завжди виручають. Отак виглядає пуха Night Stalker. До речі, чомусь немає українського перекладу в її назві. Це вже комплекс меншовартості цвіте махровим цвітом розквітає. І ще в нас тут є салавина. Як бачите, в сталкері наш комплекс меншовартості потихеньку перемикається з російського на англійський. Це трошки, чесно кажучи, дратує. Я не знаю, кому як, мене це особливо трохи дратує. Чи не можна було написати просто нічний сталкер? Ладно, менше з тим, беремо цього нічного сталкера, пішли на цих голодранцях, перевіримо, як він працює. Тут якраз ось є парочку пацанів. Один працює, звичайних голожопинків кладе з одної тичечки, але що нам ці голожопинки, по-справжньому цікаво буде на цих молотільщиках, як їх, господи, комбайнери кажу, на монолітовцях перевірити, у тих максимально заброньованих, як він працює. Для цього ми зараз підемо в Прип'ять. Чомусь вас не пускають, двері закриті. То ми тако виходимо звідси з Янова, повертаємо ліворуч.
Прибігаємо до ось цієї напівзруйнованої навіса отакого, показую на карті, де це. Ось у нас Янів, а ось цей напівзруйнований навіс. І дивіться, уважненько. Застрибуємо спочатку от сюди. Звідси на оцей колик застрибуємо. Це, виходить, далеко не з першого разу, може довестися трошечки поцибати тут. Я з присідом застрибую. Коли ви сюди застрибнули і сітка під ногами починає громихати, ви зберігаєтеся і стрибаєте от сюди на край. І от ви вже можете взад-вперед по сіточці. Головне тако на край не сходити, бо вас знесе. Ви вже можете гуляти по цій сіточці. Тут наверху на сіточці знову ж таки зберігаємося. І застрибнути треба отуди го між вагони. Якщо ви тако прямо аж вниз впадете, нічого страшного. Головне сюди між вагони залетіти. Залетіли між вагони, оп-оп, і все, ви в Прип'яті спокійно собі біжите тепер до енергетика чи куди вам там треба. А якщо ви скоренько провернули десь тут поруч зі станцією Янів свої темні десь тут сталкерські справи і не хочете бігти аж в енергетик, щоб телепортом назад на Янів повернутися, то дивіться, ось вхід на Янів, він закритий. А ось ліворуч від входа є ящичок, ви на нього застрибуєте. Застрибуєте сюди, оп, і все. Ви перестрибнули, ви знову на Янові, можете йти купляти квиточок собі на Ірпінь або на Бучу. Це ж станція, станція. А ми валим в Прип'ять тестувати наше нове надбання нічного сталкера. Приходимо до нашої улюбленої монолітівської будівлі. Це чудовий майданчик для випробовування різних зразків зброї. І пробуємо, як вона в справі. Це бомжуватих парочка. Бомжуваті з одної тички кладуться. Це теж такий трохи підбомжик. Пішли тепер подивимося оцих таких молотільщиків. Прям один, ого, два, ого. Мімо-мімо. Дві тички й пульс шукає. Дуже круто, навіть без всяких прокачок бронебійними дві тички і самий крутий малоналітовець шукає пульс. А це який був? А, це теж самий крутий. Дві тичечки йому вистачає. Опача, дивіться, тут гауску можна зі старта залутати, прикольно. Якщо не хедшотати, то історія довга і вкрай невигідна. Давайте спробуємо ще звичайним боєприпасом його в справі, не бронебійним. Звичайним голодранцеві треба дві тички, а броньованому один, два, три. Три броньованому треба тички. Ще разок пробуємо. Звичайні небронебійні набої. По бомжові один, два.
Один. Бомжам треба дві тичечки. Що у вас там за двіжняк на тій вулиці? О, а ось є вже такий комбайнер. Один. Два. Три. І великим треба три тичечки, самим крутим. Так, що, пробуємо тепер покачати цього Найтсталкера. Що в нас є? Пересування, боєготовність, швидкість прицілювання. Боєготовність, звісно, краще брати. Що тут? Зменшення розкиду, да. Зменшення ваги, да. Дальність польоту кулі плюс. Бронебійність плюс 25%. От і все. 25% бронебійності, планка. Та я знаю, нема сенсу планку на нього ставити. А, тут можна обидва ставити, прикольно. Ну, хрестик з ним, хай буде планка. Я знаю, скільки він може, тисяч 20 ці всі апгрейди коштують, навірно. Чесно, не дивився. Так, ну що ж, тестуємо його тепер прокачаним. Подивимося, що змінилося. Бронебійні набої. Бронірований чувачок. Два, як і було, ще один. Один, один, два, два. Два постріли, як було, так і є. При бронюванні на цих максимальних типах абсолютно нічого не змінилося. Після того, як ми його прокачали на всю. Давайте спробуємо тепер звичайними боєприпасами пострелькати. Один, два. Ну, казали, що не стрибають, до речі, як дурні не літають. Після того, як ми його прокачали, він крутого малоналітовця теж з двох тичок кладе. Не треба вже запаруватися за дорогі патрони. Ну це плюс. Він стає як Стечкін на бронебойних. А тепер, якщо чесно сказати, то навіщо мені все це баловство, я не розумію. Якщо я можу піти на початку гри взяти сайгу і розвалювати їх собі, як бульдозером усіх вигортати. Що воно нам дає? Коли в грі такий асортимент зброї, тобі на півроку замість DLC-шки дають пістолетика, скажуть, на пав-пав-пав, підеш зробиш. Коли ти можеш взяти нормальну дравалину, можеш пробігти 2-3 кімнати, навіть в дитсадку сонечко. А з цим, блін, нічним сталкером я з ним наганяв вже нормально, я думаю, з ним часов 10 уже пробігав. То з цим нічним сталкером постійно дохнеш із-за того, що патрони закінчились. Ні грам не вивалюються. <laughs> Що ця пістолетна пуля з ним зробила? Видимість роботи створена, фани на призволяще не залишені. Красота. У нас є 100 патронів до нього. Зараз ми їх відстріляємо і все побачимо. Точність в нього вражаюча. Це він прокачаний на максимум. Давайте коротенькими по одній попробуємо.
Трошки вверх і вправо забирає, треба в нижню праву частину підборіддя цілитися ним. Тепер чуть скоріше. Якщо швидко стріляти, то він сильно вправо забирає, бачите? Ось сюди я цілився, оце його розкид. Ну, стріляє, чесно кажучи, він невлучно. Другий раз вгору задерло. Для щоб влучно ціляти, треба досить повільно. Десь навіть при цьому, коли я 1,5-2 секунди роблю, подивіться, який розкид бешений, як з дробовика стріляєш. З такої відстані це раз в 3 секунди зараз спробую стріляти. Вкрай неточний просто. На середніх дистанціях взагалі безполезний. І що він в нас наломався за цей час? 85%. А значить, повністю справного вистачить десь на 666 пострілів і габела, й відкисне. На середніх дистанціях з нього взагалі дуже мало толку стріляти. Не попадеш, ого. І в цілому в мене враження з цим оновленням, з цим пістолетом. Чесно, я вже чекав хоч що-небудь. Якщо взяти Kingdom Come чи Dying Light, наприклад, ігри, в них за такий час куча всякого контенту, якісь шмотки появилися нові, якісь квести хоч якісь, а тут пістолетика тобі кинули за півроку, награйся. Я почуваюся, чесно кажучи, дуже сильно розчарованим в цьому плані. Тому, мабуть, поки що зі сталкером візьму перерву. Ми це проходження на стрімах закінчимо, і наступного разу я сюди зайду, коли розраби викинуть щось дійсно нове. Я вчора на Twitch вечірком заходжу подивитися, а там по всьому твічові в цілому разом взятому по сталкері вчора було 50 онлайна. Тобто, якщо взяти нашу спільноту, то в нас по сталкеру онлайн в 3 рази більше, ніж на всьому твічі разом взятому. Так що, друзі, не судіть мене строго за це. Я автор, я вкладаю просто гори часу, сил і грошей в цей канал. І просто розробники болта поклали на таких, як я, да й на таких, як ви, глядачів, перепрошую, гравців, на таких теж болт поклали. Дайте якихось пару квестів, дали цього пістолетика, прикрутіть якусь взаємодію з тим самим припоєм. Дайте цей пістолет на самому початку гри. Там, я не знаю, після припоя, щоб ну зразу не імбувати в малій зоні. Чи можна, наприклад, його, як оце квест в лінзи дають, типу там його в награду дати. Тому що ну просто піди десь там візьми, це ну ні в які ворота. Якщо вже піти десь там візьми, і я проходжу скоренько ще разок за сталкера, І відхиляюсь від свого основного маршруту, всередині гри з нього толку нема, після ндіча за ним нема вже толку грати. А відхилятися від основного маршруту, то я вже краще заради цього потрачу час, щоб ту саму сайгу піти взяти. Навіщо мені за ним спеціально бігти? З сайгою от в нього промахнувся, він не дуже точно стріляє. Кілька промахів в бою і все, ти завантажуєшся, і в тебе зіпсована статистика, і мрія пройти сталкера без смертей відсувається, скажімо так. З сайгою магазин збільшений на 20 набоїв, біжиш собі і не паришся. На одному магазині сайги тут то можна 2-3 кімнатки знести. А тут о. Ну, якби непогано, ну не те. Розраби, давайте якогось квеста вже хоч що-небудь нам дайте, а ні, то ви вже втратите прямо останніх своїх фанів. Друзі, подякував за перегляд. В описі під відео є баночка 54-ї бригади Небесна Кара. Не забуваємо, що саме завдяки таким пацанам, як хлопці з 54-ї, ми маємо можливість взагалі сидіти і грати Сталкера українською. Тому що... Ей! Ей, що це тут за двіж такий у вас, алло? Узбагойтесь трохи. Наче в голову стріляв, ну десь в вухо йому попало. О, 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 йде, йде, муха на посадку. Чуть не відкис коло них, отакі жлоби, значить, злобні. О, не забуваємо, будь ласка, підтримувати ЗСУ. Якщо вам не подобається моя рожа або ще з інших причин ви не хочете закидати на цю баночку, то підтримуйте будь-який інший підрозділ, будь-який збір, друзі. Подякував, підписуйтеся, будемо придумувати щось цікавеньке. В нас ще є в цілому висновок, що якби нам цей пістолет дали за якихось інших умов, це було б дуже цікаво. Кажу, якби взяли, прикріпили лінзу й до якось замутили з того, що є. Зібрали нам хоч один маленький квест, щоб хоча б кусочок лора був. А так ще оце вихід типу мутанти, бла-бла-бла. Ми перескакали саме цих ентузіастів-модоробів. Ми зробили то, що вони зробили кілька місяців тому. Дали вам лут з мутантів. А що нам толку з того лута з мутантів, непонятно. Це, до речі, привід зняти відосик про лут з мутантів. Там, наскільки я знаю, Дорожнюк якось до нього. О! <laughs> Все, оце бачите ці перезаряджалки. Якби Трамп був президентом, я б тут не відкис. <laughs> Все, друзі, подякував за перегляд. Самим уважним, які звернули, що на каналі з'явилась рекламна інтеграція. Да, друзі, будуть інтеграції, тому що моя позиція — збори тільки для ЗСУ. Мені як блогеру теж треба щось жити, я теж хочу донатити, так як і ви. Мені для цього потрібні гроші, тому що коли в тебе їх нема, донати нема що. Так що не тільтуйте там сильно, але можете трохи поприкалуватися. О, так, щоб рекламодавець не сказав, на хіба нам такий, як цей, то якесь слово таке модне, ну, помічник чи як то. А якщо вам подобається ліхтарик, ліхтарик дорогий, але дійсно класний, то в описі під відео вся інформація. Подякував, до зустрічі.